Йо з Карпат, їдемо сьогодні у село Дземброня під румунську границю на дуже файне, що ж одне таке місце, це страуси у Карпатах. Погнали, покажемо далі, йо. У потоці тут хотіли зробити гідроелектростанцію. Бачите, які провели великі труби, але ну, народ місцевий не погодився, коротше, і нічого тут не зробили так. Так, друзі, приїхали ми у село Вишня Дземброня. Панорама просто чудова. Чорногірський хребет. Та їдемо, зараз нам покажуть газді, як тут страуси живуть. Дай Боже вам здоров'ячко.
Дай Боже.
Цікаво, би ви розказали пару слів, як у вас виникла така ідея таке створити у Карпатах. Таке унікальне просто, де нема ніде. Як тут страуси живуть, пару слів розкажіть, будь ласка, нам.
Хотіли мати свою якусь там домашню тварину, тобто там починаючи кури, там свині і так далі, коровки і так далі. Побачили відео, були на страусиній фермі, дуже нам сподобалося це, закупили ми малька. Екзотична птаха, якої в Україні взагалі дуже мало, бо це африканський птах, та, а в такій місцевості, тобто в Карпатах взагалі його немає.
Ну так.
Ми вирішили от в такому високогірному селі завести страус. Холод, тепло він пере... переносить нормально, тому вирішили завести.
Що, що навіть і, і зимою нормально теж, так?
Так, до мінус тридцяти птаха себе поводить це комфортно. Наші пташки невеликі, це тільки дев'ять місяців, це ще, скажімо так, малюки, можна сказати. Це.
А вони ще будуть рости ще більші, чи це вже їхні?
Вони мають вирости в районі два двадцять — два десять висотою і сто — сто двадцять кілограмів.
Годуєте собі, звичайно, кукурудзою, овес, пшениця.
Звичайно, пшениця, кукурудза, овес, ячмінь, тобто все, все, все натуральне, це і травичку даємо, по сезонно даємо, там, тобто е, гарбуз, там, ще щось, там, ну, тобто бурак, гарбуз, там, моркву натираємо.
А такі страуси в Карпатах. Такі здорові, блін, це якби цапнув.
Що саме цікаво, що трави, он, скільки цей, а вони не їдять, а от з рук, ну просто. Той, що могли б піти наїстися трави там.
Так щіпають за пальці. Якщо тако просто дати, то мені не будуть їсти собі так, типа. Лиш тримати їх треба.
Ні, ну якщо ти їм даєш їду, то вони їдять. От тут росте трава, вони її не скубують, не їдять. Поняв?
Угу.
Тобто вони, скажімо так, такі ручні, тому що від малку ми їм прививали любов. Там з одної сторони це як контактний зоопарк, А з іншої сторони, в подальшому це, можливо, харчування людей, можливо, ми хочемо розвити ферму, щоб у нас були кролики, свої вівці, свій крафтовий сир, там, свої коровки, свої страуси, свої яйця, своє м'ясо. Тобто все, що у нас буде на фермі, то буде екологічно чисті продукти, які ми будемо, тому ми назвали екоферма, які ми будемо готувати, пропонувати людям і так далі. Страуси чи люба худоба, вона добре, якби ні був військовим, дуже важливо спокій, душевний спокій і так далі. Тобто ми запрошуємо також військових, сімей військових, ми пропонуємо безкоштовно їм тут, скажімо, екскурсії, проживання по собівартості, харчування по собівартості для того, що людина, яка стикається там з проблемами, які зараз у нас в державі є, так, вона тут морально відпочиває. Тобто вона спілкується з тваринами, тобто ми даємо можливість там годувати її, там, дати водички і так далі. Це людина заспокоює нервову систему і розвиває загальний, скажімо, такий стан людини. У них організм всередині однаковий, тобто що у самця, що у самки. Різниці немає. По народженню вони одної статі. Тобто стать немає. Це зараз в рік часу, коли вони почнуть дозрівати, тоді вони будуть определяти, хто з них буде самець, хто самка.
Угу. Угу. Самі будуть определяти якось?
Так, самі будуть определяти. Тобто це не в природі закладено, так як там, що воно з народження є самець, самка. Тобто в них самі, самих не будуть формуватися собі парами, і хтось з них буде самець, хтось з них буде самка. Коли ми їх брали, також переживали, а вдруг це самі самці чи самі самки. Так? І нас запевнили, що такого не буде.
Не може бути.
Тобто
Ви ще, друзі, пишіть свої цікаві якісь питання у коментарях, будемо відповідати. Зимою воно таке оперення має якби таке більш густіше, а літом не міняє?
воно, воно не міняє, тобто сезонно воно не міняє, чи літо, чи це. Температура тіла сорок один сорок два градуса у страуса, тобто йому температурні режими, перепади не шкідливі.
Угу.
Тому в приміщенні тут ми зимою тримаємо температуру не нижче десяти градусів тепла.
Ну, цікаво.
На вулицю випускаємо вже в зимовий період, тобто як зараз літом вони собі виходять, заходять, коли хочуть відкрити весь час, то в зимовий період ми випускаємо тільки в світловий день. Немає схильності літати, тобто крила тут тільки з тою метою, що коли він біжить, тобто якщо подивитися на їх ноги, в них тільки два, да? Він тримає рівновагу, він розсилає крила для того, щоб він не, не, не перекинувся там на сторону.
Угу.
Тільки, тільки для того в нього крила. На наступний рік ми плануємо, що вже будуть у нас свої. Тобто ми поставимо інкубатор, ми вже будемо вирощувати свого страуса. І надіємося, що в подальшому, напевно, у нас буде можливість купити не тільки яйця, а купити підростка страуса.
Ага.
Тобто
Прикольно дуже то тим, що якщо будуть маленькі страуси, це дітям буде дуже прикольно бавитися з ним.
ми дружелюбні, ми любимо дітей, людей, всіх ми любимо. Є в нас наявності яйця. Тобто ми можемо продавати як яйце страуса, але це ми продаємо тільки на місці на фермі, для тих людей, хто приїхав на ферму.
Угу.
Тобто ми не продаємо онлайн, не відправляємо новою поштою тільки для тих людей, які безпосередньо знаходяться тут.
Тут на місці.
Також ми можемо приготувати на вогні яєчню, тобто страуса.
Угу.
Яєчня розрахована в середньому на кількість десь одне яйце на кількість шести чоловік.
І так, друзі, Микола дав сире яйце страуса. Ось так воно виглядає, дивіться. По суті, як долоня.
Таке кишеньке. І дивіться, який є такий цікавий розіграш, можна сказати, якийсь такий, щоб ви писали, були активні. Ми зараз важимо це яйце, і вам треба вгадати, скільки воно важить. Зараз я ставлю на вагу. І що воно вас показує? І дам вам підказку. Це яйце важить більше кілограма. Хто вгадає точну вагу, скільки більше, напише в коментарях, тому ми відправимо оце яйце по пошті. Так що, друзі, пишіть, я думаю, ви ще не пробували страусине яйце, правда? Йо, вгадуйте. Я запам'ятав, скільки тут є. Це яйце перепілки, це голуба, це фазана, це куряче яйце, а це у нас страус. Ось така то різниця. <laughs> А взагалі, крім страусів, що тут у вас ще є?
У нас є, розводимо зараз диких свиней, у нас є голуби, у нас є фазани, у нас є перепілки. Голуби павичі, по своєму роду вони там класифікуються. Це такі голуби, як на весіллях пускають.
Це вже є тут яєчка свіжі. Це вони собі тут сплять, та? То скільки в загальному тут є голубів?
Десять штук.
десять штук. І ось таке, друзі, господарство ми сьогодні відвідали. Пишіть своє враження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал Світочі Гуцулів, щоб побачити, що у нас ще в Карпатах є такого дуже цікавого і унікального. І також залишаю е, посилання на соцмережі е, Еко-ферми Кульчицьких. Підписуйтесь, друзі. І хочу сказати, що так само можете писати мені, можемо організовувати сюди поїздки, е, групи дітей, е, з харчуванням додатковим і так далі на таких машинах, як у нас є. І я дуже радий, то, що наша Україна навіть під час війни гарно і процвітає. По можливості тут наші Карпати розвиваються. Тому так само, якщо е, сім'я військових, все безкоштовно, діти дошкільні віку, дошкільного віку безкоштовно тут все можна організувати вам. Тому, друзі, дуже круто, можна відпочити. Тому приїжджайте в Карпати і знайте, що тут будуть приймати тільки з гостинністю, друзі. Йо, всім до нових зустрічей.